І зараз я запрошую до нашого ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну от якщо подивитися загалом на тенденцію і динаміку та ударів по об'єктам Російської Федерації, то вже восьмий день підряд Сили оборони України б'ють по території Російської Федерації 38 атакованих цілей, і це тільки за 15 днів листопада. Якщо брати рекордні удари по території Російської Федерації, то це 45 ударів за місяць. Тут ми, враховуючи, що половина місяця пройдена тільки, ми можемо цей результат покращити. Але от цієї ночі був атакований НПЗ Рязані, один із найважливіших об'єктів в Російській Федерації. Довгий Нептун бив по порту Новоросійську, Саратовський НПЗ був влучений, і вже на даний момент бачимо результат – мінус 2% від світової нафти через те, що порти і об'єкти ці призупинили свою роботу. Погодьтеся, це дуже ефективні санкції.
Ну, 100%. Навіть більше потрібно сказати, що у розрізі експорту сирої нафти з самої Російської Федерації новоросійський порт, ну, який був успішно вражений, да, це близько 20% всього експорту. Ну, погодьтесь, ці цифри дуже серйозний політичний сигнал для Путіна і для його оточення про те, що, ну, все ж таки не тільки економічні санкції будуть застосовуватись до Російської Федерації для того, щоб примусити їсти і сісти за стіл справедливих перемовин, але і подібні санкції абсолютно справедливо і в межах міжнародного законодавства, чинного статуту Організації Об'єднаних Націй, будуть до них застосовуватись і з боку України. Дійсно, вражень таких багато по об'єктів нафтопереробної і логістичної, в тому числі інфраструктури. Близько 16 об'єктів за цей час взагалі працювали по ним наші збройні сили, силовики. Ну, із них 6 найбільших НПЗ в Російській Федерації. Ну, і як бачимо, що коли росіяни почали навіть, скажімо, надійно захищати НПЗ, абсолютно логічно прийшли інші акценти як на відповідну логістику, так і на портову інфраструктуру, яка абсолютно має такий самий ефект, як і самі НПЗ, тому що для їх ремонту і налагодження нормальної роботи потрібні запчастини іноземного виробництва зазвичай, яких у Російської Федерації просто немає. Вони всі створювалися так чи інакше за допомогою західних компаній і західних запчастин. Тому так чи інакше така демонстрація сили, вона містить в тому числі і і політико-економічні сигнали для Російської Федерації. Ну і, звичайно, енергетичні, тому що так чи інакше ми зараз вже бачили, що близько 20% всієї нафтопереробки в них проблеми саме через відповідні обстріли, що створює серйозний ажіотаж на нафтозаправних станціях Росії і створює перебої постачання нафтопродуктів для російських окупаційних військ. Ну, тобто Україна вирішує і цю завдання, і разом з тим показує в тому числі, що в нас вже є серйозні дальнобійні можливості. Україна вже налагодила або десь налагоджує серійне виробництво, ну, тих зразків не тільки дронових, да, і антидронових систем, але і ракет дійсно дальньої дії, які можуть бути серйозним аргументом якраз саме під час потенційних політичних перемовин.
Пане Олексію, власне, як наслідок цих ударів світові ціни на нафту підскочили зараз на 2%. Центробанк Російської Федерації, він прогнозує подальше падіння економіки країни-агресорки, але от цікаво, як все ж таки ці удари вони впливають на здатність Росії забезпечувати паливом свої війська, забезпечувати паливом своє населення, забезпечувати паливом інші країни, тому що давайте ми згадаємо ось цю кризу та палива через певний дефіцит в декількох регіонах Російської Федерації, але Росія продовжує поставляти паливо в Афганістан, в Білорусь. Тобто, з одного боку, ніби проблеми є, місцеве населення зубожить, там записує відео зі зверненнями до глави держави, щоб він там щось робив, але він продовжує вперто воювати. Він не хоче сідати за стіл переговорів.
Ну, давайте почнемо зі світових цін на відповідну нафту внаслідок таких наших дій по енергопереробці Російської Федерації. Це, по-перше, світові ринки, це ф'ючерси, це ціни не на тут і на зараз, а саме на укладення майбутніх контрактів. І, відповідно, на фондових ринках будь-які політичні, військові аспекти будуть відображатись. Це абсолютно нормально. До речі, до цього незначного росту цін на 2%, про які ви згадали, внаслідок успішних наших спецоперацій, да, і враження портової інфраструктури ворога, да, НПЗ ворога, було досить серйозне і затяжне падіння цін на нафту, оскільки на світових ринках було значно більше нафти, тому що Російська Федерація не могла її продавати в межах санкцій і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. На ринках виник серйозний профіцит нафти, що відповідно почало обвалювати ціни, але зараз певний відбувається зворотній ефект, коли за рахунок того, що розуміють, що все ж таки 20% сирої нафти Росія найближчим часом не зможе вже експортувати, цей профіцит десь заміняється на певний тимчасовий дефіцит. Але ще раз повторю, друзі, це ф'ючерси, і орієнтуватись на те, що вони матимуть для Російської Федерації ефект в одну чи в іншу сторону тут і зараз, я думаю, поки що сказати, направду зарано. А от те, що у росіян вже серйозні проблеми з постачанням нафтопродуктів до окупаційної власної армії, це вже те, що відбувається тут і зараз. І це є абсолютно очевидним. І більше того, ми ж бачимо, що в декількох регіонах, про що ви сказали абсолютно логічно, величезні черги на заправочних станціях. Хоча зараз намагаються росіяни, як то кажуть, робити гарну міну при поганій грі і казати, що ніякої там кризи в енергетичній сфері, особливо в нафтопереробці, в них немає, але вони зараз тримаються, по суті, тільки за рахунок тих певних резервів і накопичень, які вони робили раніше. Для них ситуація буде погіршуватись внаслідок того, що внутрішній попит, як і зовнішній, до речі, попит перед зимнім періодом завжди збільшується. І це буде додатково навантажувати їхні залишки, так чи інакше, нафтопереробки, і ажіотаж буде тільки збільшуватись і збільшуватись, що буде 100% мати негативне політичне значення як для Путіна, так і для російської влади в цілому.
Пане Олексію, буквально коротко я вас попрошу відповісти стосовно посилення нашої ракетної програми і її перспективи, враховуючи те, що от зараз там продемонстрували довгі Нептуни, демонструють ракети «Фламінго», відео підтвердження, результативність 100%, так би мовити. І от з огляду на це Трампу ж подобаються люди сміливі, люди впевнені, зокрема, якщо ми говоримо про цілі нації, які стримують ворога, та ще й не просто огризаються, а ще й зводять на нівець і економіку агресорки. Чи може це стати, скажімо, відкриттям певних вікон чи дверей для постачання бажаних для нас ракет американського виробництва та й не тільки?
Безумовно, це уже той факт, який уже стався. Це не якась там гіпотетична можливість. А Україна вже демонструє, що вона вийшла на серйозний технологічний рівень, і з цим мають рахуватися і наші друзі, і наші партнери. І ви абсолютно правильно кажете, що Трамп поважає сильних. Ми вже бачимо, як він спілкувався з авторитарними лідерами, і при тому, що він намагається десь протискати їхні позиції, встановлювати свої там пріоритети, але він серйозно ставиться до тих націй, до тих держав, які можуть забезпечити власну безпеку. Ну і, звичайно, наявність України і демонстрація точності, ефективності такої далекобійної зброї – це саме ті карти, які поступово у нас з'являються в руках для того, щоб ефективно продовжувати співпрацю і координацію загальну з нашими західними партнерами, ну і в тому числі, звичайно, зі Сполученими Штатами Америки. Чи це наблизить отримання Україною томагавків, чи ні? Тут поки що сказати важко. Трамп поки залишає цей фактор як елемент політичного тиску на Путіна і на Російську Федерацію. Але, друзі, є ще Тауруси німецькі, є ще серйозна номенклатура американських ракет, які б також нам би були не лишніми, якщо навіть не говорити відповідно безпосередньо про томагавки. Тому, звичайно, потрібно підсилювати те, що вже є сильним. А Україна, звичайно, показує і всьому світу демонструє свою силу. А отже, зможе розраховувати на підтримку з боку партнерів набагато навіть активніше і потужніше, ніж раніше.
До речі, авіаційна складова теж посилюватиметься, це анонсував президент України під час його майбутнього візиту до Франції. Пане Олексію, я вам дякую за розмову. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.